У дві тисячі восьмому році, коли Прикарпаття постраждало від повені, одна з австрійських фірм першою відгукнулася на біду і надала допомогу у ліквідації наслідків стихії. Австрійські колеги добре знають, як боротися з негодою. Зокрема, у місті Грейн збудовано сорок кілометрів дамби, що захищає місто від великої води. Одним з протипаводкових заходів є також мала гідроелектростанція. Збудована згідно усіх екологічних норм, вона не несе жодної шкоди природній екосистемі.
Ми також за останні е, кілька років в нас в області, особливо в гірських районах, і в першу чергу в Верховинському районі, розпочали також цю роботу, але нам треба ще, мабуть, часу трохи, досвіду набиратися, підвищувати загальну культуру, е, посилати наших підприємців, не встидатися в Австрію, в Німеччину, в інші території, де будуються інтенсивно ці гідроелектростанції, щоб і у нас отакий рівень був будівництва.
У рамках поїздки делегація з України мала змогу ознайомитися із туристичними принадами Австрії. Для них організували прогулянку на кораблі по Дунаю, під час якої учасники делегації мали змогу поспілкуватися з представниками австрійської сторони і подискутувати про нагальні проблеми.
В Україні є все. Для цього лише треба, я кажу, дивитися отак, як ми сьогодні, ділитися з тими людьми, які вже це побудували, які вже велосипед цей зробили, і, я кажу, запозичати досвід і робити. Закува, за, кажуть, закотити рукава і робити самому, не чекати ні на кого. Але до цього підключати і депутатів різних рівнів, в тому числі і депутатів обласних, обласної ради, і депутатів Верховної Ради. Ми маємо жити одною командою, одною сім'єю. Коли така буде у нас злагода, взаєморозуміння, буде панувати добро, менше політики, а більше справ.
Завершилася подорож в містечку Санкт-Леонард-ам-Фрост, де делегація з України взяла участь у святкуванні двадцятирічного ювілею ринкового товариства міста. Троїсті музики та відомі співаки з Прикарпаття влаштували для австрійців міні-концерт.